Вчені стверджують, що першим транспортним засобом давньої людини була колода, що плила вниз течією ріки. Згодом у колоди загострили кінці, а всередині видовбали заглибину, щоб зручніше було сидіти. Пасажир цього ще примітивного транспортного засобу озброївся палицею, щоб відштовхуватися від дна водойми, а згодом до палиці додалось більш ефективне весло. Відтоді можна було пливти навіть проти течії. А коли до всього на човен встановили вітрило, то люди наважились навіть виходити на неозорі простори морів та океанів. Дивіться сьогодні в київських історіях. Ризик як мрія дитинства.
Я мечтал об этом всю жизнь, с детства.
Вітрильна арифметика.
Цыплят по осени считают, а, а парусников по весне.
Дороге задоволення для простих людей.
Мода багатіїв і аристократів. Яхтинг.
Вітрильництво як спосіб життя. Дивіться зараз. Тисячі років кораблі були сумлінними помічниками людей. Перевозили зерно, пошту, солдатів, худобу, тисячі інших вантажів. Зазвичай для розваг їх використовували лише багатії чи тирани володарі країн. Наприклад, для римського імператора Калігули майже дві тисячі років тому спорудили два кораблі. Один із них слугував храмом богині Діани, інший – плавучим палацом імператора. Однак вітрильництво, як порівняно масова розвага, виникло лише за новітнього часу. У Російській імперії вона з'явилась на межі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч у Санкт-Петербурзі, потім поширилась у провінціях – у Миколаєві, Одесі, Херсоні та Києві.
До цього був імператорський яхт-клуб, де стояла імператорська яхта і е, великих аристократів яхта. А потім з'явилося там, так називався яхт-клуб «Матрос на всі руки», тобто для більш простих людей.
У Києві яхт-клуб заснували професор університету Святого Володимира Олександр Ріннер та інженер Київського округу шляхів сполучення Микола Максимович. Це сталося ще в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Яхт-клуб розташовувався на Трухановому острові вище сучасного паркового мосту.
Київський яхт-клуб проіснував до дев'ятсот п'ятого року із своїм статутом, з усім. Ну, він як був? Яхт-клуб, який займався і веслуванням, і спортивним рибальством, і вітрильництвом.
Е, ну, звичайно, ці клуби були клубами власників. Власників цих плавзасобів.
Членами київського яхт-клубу не могли бути жінки, вихованці навчальних закладів, нижні військові чини та юнкери. Клуб мав свою гавань. За право бути членом клубу власники суден сплачували немаленькі гроші. Мати яхту у ті часи означало мати високий соціальний статус.
Яхти тоді робилися зазвичай у Скандинавії. І е, справа в тім, що е, були якісь відносини з імператорськими клубами інших міст і областей, і з Миколаєвом, і з Санкт-Петербургом. І деякі човни були передані і куплені, придбані членами клубу у Петербурзі, у Миколаєві. І були човни, які були замовлені нові.
Для обслуговування клубу винаймалися матроси із молодих людей, міцних, тверезих, які добре плавають. Комитет заботится об устройстве удобного помещения для общества с пристанью для судов, буфетом, гимнастикой, крокетом, кеглями и иными забавами, дозволенными правительственно властью. І хоча респектабельні члени Київського яхт-клубу повсякчас підкреслювали свою лояльність до влади, все ж його закрили саме через так звану революційну діяльність.
Революційна діяльність Київського клубу полягала в тому, що хтось із його керівництва і взагалі у нього е, кадети були в славі, конституційні демократи. Ну, за радянських часів назвати революційними конституційних демократів, кадетів, було дуже важко. Вони були буржуями і все. Але з погляду царської влади, значить, кадети все ж таки вважалися револю... досить революційними.
Потім почалась громадянська війна, і клуб був знищений. Головну будівлю спалили невідомі, судна довго залишались без нагляду, і врешті вони затонули. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році рештки його матеріальної бази передали Київському палацу піонерів та школярів. Директором палацу довгий час працював один із колишніх членів клубу Петро Білозоренко.
Білозоренко навіть, коли він уже був так, що він, мабуть, відчував, що він довго не протягне, він мене викликав у гості, я прийшов до нього. Він каже, знаєш що, це була велика честь для мене. Він мені передав статут Київського яхт-клубу, який у нього зберігався. Він каже, ти тепер така людина, яка тягне все в Києві, і я хочу тобі передати, щоб воно не пропало.
Нове життя у київського вітрильництва почалося вже після Другої світової війни. Обидва береги Дніпра обсіли спортивні товариства. Проте, коли почалась реконструкція набережної Дніпра, водні станції перевели до Матвіївської затоки.
Тогда были общества, там, знаете, на- в Матвеевском заливе была огромная масса э, обществ. Это «Спартак», «Наука», «Искра», «Медик», «Водник», «ДОСААФ», э, «Динамо», э, «Ленкузня». Ну, в общем, огромная масса. И при, примерно в каждом вот этом обществе было по одной, по две, по три. Где-то на «Спартаке» было побольше яхт. У нас «Динамо» было три яхты, даже четыре яхты было. Вот. На Ленкузне было побольше.
Была очень сильная у нас команда гребцов. Значит, были классные закупленные гребные лодки, и были призеры и Европы, и мира, и Олимпиады с наших спортсменов заводских. Также была <clears throat> сильная команда водномоторного спорта. На базе вот нашей команды формировалась городская команда водномоторников.
Радянська держава була зацікавлена у гарній фізичній підготовці своєї молоді. Для цього ще під час громадянської війни був створений так званий «Всевобуч», а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році «Осовіахім» – Товариство сприяння обороні, авіаційному та хімічному будівництву. Її члени вчилися відмінно стріляти, стрибати з парашутами, пілотувати літаки. На випадок війни, а Радянський Союз збирався багато воювати, армія швидко отримувала величезну кількість майже готових бійців.
Навіть хтось з аналітиків Другої світової війни зазначив таким чином, що е, сила німецьких збройних сил і радянських збройних сил була в тому, що їхній резерв фізично був підготовлений до служби в армії. І в гітлерівській Німеччині, і в Радянському Союзі е, люди, хлопці були підготовлені фізично для того, щоб їх можна було призвати до армії і буквально за пару тижнів навчити там чомусь і запустити в бій. Цього не можна було зробити з американським чи англійським хлопцем.
Тривалий час у радянській державі вітрильництво вважалось буржуазною розвагою. І не зразу у цьому непролетарському занятті розгледіли прекрасний полігон для підготовки майбутніх військових моряків. Тому, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Радянський Союз вперше взяв участь в Олімпійських іграх, його спортсмени-вітрильники показали чи не найгірший результат.
У п'ятдесят другому році навіть були такі висловлювання, що вони молодці, не пройде й півстоліття, як вони навчаться не гірше за англійців.
На наступних іграх в Мельбурні уже Пінєгін був шостим. Схватилися за голову, кажуть, що вони зовсім поїхали, ці радянці. Як це вони так, так швидко спрогресували? А ще на наступних Олімпійських іграх взагалі Чучелов другий.
Величезне значення для розвитку радянського вітрильного спорту мало приєднання до С Р С Р Прибалтики. У цих маленьких країнах на березі моря яхтингом займалися здавна.
У Талліні вони до Радянського Союзу, то кожну суботу-неділю вони збиралися на яхтах, йшли в Хельсінкі. Там, ну, десять годин йти до Хельсінкі. І фіни приходили до їх, тобто вони як в одній країні жили.
Тому досвід спортсменів недавньої буржуазної Прибалтики став активно залучатися для розвитку радянського спортивного вітрильництва. Матеріальної бази у вітрильних секціях спочатку майже не було. З переможеної Німеччини до С Р С Р у якості трофеїв привезли велику кількість яхт. На них починали здобувати спортивну майстерність майбутні радянські чемпіони.
І у нас з'явилися тоді ще олімпіки. Олімпійол – це е, одиначка, яка була е, на Олімпіаді в Берліні. І іншої одиначки взагалі не було у нас. От був тільки Олімпік цей. І я з нього починав як одиначник. Це річковий швербот. Швербот, значить, не кільова яхта, така, що перекидається. З, ну, спорядження у нього вітрильницький кет, тобто один, одне вітрило, одна щогла, одне вітрило.
У ті роки київське вітрильництво переживало період свого розквіту. Сотні київських хлопців проходили через вітрильні секції київських спортивних товариств.
Понимаете, тогда все мальчишки мечтали, кто вот быть летчиком, а кто быть моряком. Ну, а для того, чтобы быть моряком, надо было как-то <laughs> поближе к воде, поближе к лодкам. Вот так вот пришли. У нас во дворе почти весь двор был. Ну, сначала Виталик Пушкин вот этот попал э, это, на «Спартак». Потом меня затянул, я своего брата, брат своих друзей. Ну, в общем, вот так вот. Почти весь дом был у нас, э, занимался парусным спортом.
Перший відсів починався у перші тижні навчання. Це було випробування на терплячість. Залишалися ті, для кого яхтинг – це не лише прогулянки по Дніпру у гарну погоду.
Пришли весной, ну, весной всегда к воде тянет. Вот, пришли весной, Нас сказали: хорошо, вот лодка, вот мойте ее. Вот мыли месяца три-четыре, на воду не выходили. Лодку.
А чому мили і не пускали? Це таке випробовування?
Вот так, такое было воспитание старших. Потом уже где-то в середине лета, ага, ходите, все нормально. Ну, взяли в экипаж.
Знаете, есть такая пословица: цыплят по осени считают, а, а парусников по весне. Почему? Вот мы когда были на «Динамо», ну тогда лодки, сейчас уже лодки оклеенные, практически не текут. А тогда они были деревянные, из рейки сделанные, но они все за зиму рассыхались полностью. Вот мы приходили на то же «Динамо», да, и своими силами все это шпаклевали.
Так починала формуватися Київська школа вітрильництва. Її відмінною рисою було те, що в яхтинг прийшло одразу багато видатних спортсменів із інших видів спорту. Набутий досвід вони творчо використовували у своєму новому захопленні.
Такими видатними спортсменами були Олександр Селіванов, царство йому небесне, Борис Порошин, той ватерполіст видатний, той боксер видатний. І е, тренер, вихованцем якого я є, е, Микола Софійчук. Він взагалі мав шістнадцять перших розрядів і три звання майстра спорту по різних видах.
Тоді ж, на початку п'ятдесятих років минулого сторіччя, на дніпровських водах починає свою тренерську кар'єру Сергій Аркадійович Машовець.
Вот у него <laughs> кличка была э, Мичман. Он э, ходил, мичманка такая, тут такой клёш был. Ну, какая, какой-то такой запоминающий человек, такая колоритная фигура. Даже тогда, вот когда он... Я вот так вот думаю, сколько, господи, ему было в то время лет? Ну, не больше двадцати двух, наверное, <laughs> или двадцати. Вот. А ну, у нас тогда совершенно другие отношения были. Тогда, допустим, шестнадцатилетние это вот как-то уважали тех же двадцатилетних, понимаете. Сейчас, сейчас все это как-то смешалось.
У війну він втратив батька. Підлітком потрапив на примусові роботи до Німеччини, звідки втік. Потім по політичній статті на п'ятнадцять років таборів засудили матір. За радянськими стандартами у нього була безнадійно зіпсована біографія.
Я дуже хотів потрапити до мореходки, ну, вищого мореходного училища. А надіслав документи, отримую назад.
Мы могли бы передать дело куда следует за скрытие анкетных данных, но воздерживаемся. Я дуже співчував всім хлопцям, які мали якісь труднощі в житті, тому що вони для мене були братами. Я це пройшов через великі труднощі, ну, дві голодухи таких, що я опухав сильно. І для мене хлопці, у яких були труднощі в житті, були, ну, ну, рідними. Я думаю, що це вплинуло на те, яким я був педагогом.
Тренер був старший від своїх вихованців всього на декілька років, а іноді вихованці мали більше літ за їхнього наставника. Дехто навіть звинувачував Сергія Аркадійовича, що він розвів у колективі отаманщину.
У нас навіть всередині був такий порядок, що мене заборонялося називати Сергієм Аркадійовичем, а треба було звертатися на ти і Сергій. Але для сторонніх, якщо з'являлася якась стороння людина, то зі мною інакше не розмовляли, як Сергію Аркадійовичу, дозвольте звернутися. І сторонні люди казали, там така дисципліна класна.
Проте отаманщина разом із сумлінною працею та системним підходом до тренувального процесу давала гарні результати. У другій половині п'ятдесятих до вітрильної секції Київської спілки Д Т С А Ф прийшов юнак Валентин Манкін. Минув час, і він став найвідомішим представником Київської вітрильної школи.
Це е, людина-легенда, який і сьогодні не перевершений у своїх е, олімпійських е, здобутках. Він єдиний е, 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 зайняв чотири, три рази був олімпійським чемпіоном в різних класах яхт. Даже е, досягнення Ельстрьома, яке е, було перевершено в Лондоні в дванадцятому році Беном Енслі, було е, перевершено, а воно трималося дуже багато років, десь за п'ятдесят років.
Валентин Манкін декілька разів ставав чемпіоном Європи та світу. На Олімпіаді у Мексиці у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він здобув свою першу золоту медаль. На наступній Олімпіаді у Мюнхені ще одну. Чотири роки по тому виборов срібло у Монреалі, а у тисяча дев'ятсот вісімдесятому в Москві знову став на найвищу сходинку олімпійського п'єдесталу. Всі ці досягнення він здобув під керівництвом Сергія Машовця. Шлях до перемог був складним для обох.
У великому спорті стосунки між тренером і таким учнем, який претендує на дуже великі результати, Внутрішньо це настільки близькі і настільки приховані всередині стосунки. Випадок між мною і Манкіним, який трапився на чемпіонаті світу. Я був дуже здивований, коли він мені сказав: знаєш що, я тебе дуже прошу, не ходи в море сьогодні. Я кажу, чому? Як, Валя, я ж маю бачити все, щоб аналізувати, тобі сказати. Каже, ти знаєш, я себе незручно почуваю. Чому? Тому що ти єдина людина, яка бачить будь-яку мою крихітку помилку. І я відчуваю себе як роздягнений на людях, коли ти в морі.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вище Києва збудували гідроелектростанцію. Греблею перегородили Дніпро. І так утворилось Київське море. Настав новий етап у історії київського яхтингу.
Ну, звичайно, змінилося, нас всіх вигнали з Київської, з Дніпра. Всі ми пішли з Матвіївської затоки, де е, е, починали і де перші перемоги здобував Манкін, а потім Дердира. А ми всі пішли <laughs> на Київське водосховище. Змінилося ще те, що нам заборонили ходити під вітрилами на, на Дніпрі в районі міста Київ. Але це не є настільки е, ну, жахливі, <laughs> жахливі наслідки, бо ми отримали Київське море, яке є, е, ну, скажімо, вітрильним стадіоном е, не тільки Києва, а й України.
Наприкінці вісімдесятих років минулого сторіччя Радянський Союз вперше взяв участь у надпрестижних навколосвітніх крейсерських вітрильних перегонах «Уітбред». Для цього на верфі у грузинському місті Поті збудували яхту «Фазісі». Із двадцяти трьох учасників перегонів радянський екіпаж прийшов одинадцятим.
Це перегони, які е, зовсім інші. Це перегони психологічні, це такий марафон, який е, в Радянському Союзі не культивувався. І в вісімдесят дев'ятому році Фазісі пішла, це була перша ластівка. І на Фазісі було два вахтових начальника, Євген Платон і е, Анатолій Верба. І потім вони на наступні перегони зробили кожен свій проєкт. І ці проєкти пройшли. Це дуже важливо, і це, я вважаю, що це дуже велика сторінка в вітрильництві незалежної України.
Рік по тому один із членів «Фазісі», киянин Євген Платон, загорівся ідеєю, щоб в перегонах брала участь яхта під українським прапором. Проект вдалося реалізувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Називався він «Гетьман Сагайдачний».
То я когда узнал, что существует такой проект, есть возможность пойти вокруг земного шара на яхте, и не просто пойти, а участвовать в гонке, а мне как бы переклинило голову. Это я от этого, я мечтал об этом всю жизнь, с детства.
Яхту будували в Україні на авіаремонтному заводі в Харкові за проектом Брюса Фарра. На останньому етапі, коли був готовий корпус та палуба, в роботі брала участь і команда.
Мы были с Платоном, ездили с Платоном в Англию, привезли оттуда оборудование, привезли оттуда матрицы лодки Ойстер, которая у нас была потом построена не одна. Привезли много оборудования для Гетмана, которое потом устанавливали на лодку. И после этого я месяц провел в цеху и вместе со всей командой, которая была привлечена в том числе для строительства лодки, потому что мы по срокам не успевали ее построить, участвовал в ее строительстве. У нас сутки состояли из двадцати пяти часов. В семь утра мы приходили в цех, где все это делалось, и в двенадцать ночи мы возвращались домой. А, ну, ужинали, или как, я не знаю, как это назвать, немножко спали и опять, и так месяц.
Перегони стартували у Саутгемптоні. До складу екіпажу гетьмана Сагайдачного входило вісімнадцять осіб. Українську команду спонсорував один із вітчизняних комерційних банків. І попри це, порівняно з іншими екіпажами, український проект вважався малобюджетним.
На первом этапе, когда мы шли из Англии в Уругвай, э, у нас было пятнадцать порванных парусов, которые чинились тут же. Ну, это не значит, что на борту у нас было пятнадцать. То есть пятнадцать раз рвались спинакера. И мы думали, что это только у нас такая проблема. Юрий Семенюк, их, он был, кроме работы на борту, на палубе, он выполнял еще функции человека, который чинил паруса, зашивал их, и он все время находился в состоянии пошива этих парусов. Когда мы вышли на берег и узнали, что у всех экипажей происходила такая штуковина, нас отпустило. А оказывается, просто ткани, которые применялись, они были рассчитаны на определенные силы ветра. Даже на узел сила ветра увеличивалась и сразу отрывалась, отрывался фаловый угол спинакера.
Попри численні труднощі, гетьману Сагайдачному вдалося завершити перегони. Більш того, із дуже непоганим результатом.
Україна єдина країна на пострадянському і постсоціалістичному просторі, яка в дев'яносто третьому дев'яносто четвертому році виставила на змагання два човни. Це Гетьман Сагайдачний Київ і Одеса двісті з Одеси.
Ніхто не мог такого зробити. Росія, Росія е, намагалася це зробити у сьомому, у шостому, у восьмому році, у дві тисячі шостому-восьмому році, але вони не змогли завершити перегони. А гетьман Сагайдачний пройшов в заліку все і зайняв е, сьоме місце.
Україна продовжувала демонструвати гарні результати у вітрильництві. Чемпіонами Європи та світу стали кияни Родіон Лука, Сергій Пічугін та Георгій Леончук. На першій олімпіаді в Атланті, де Україна брала участь вже як незалежна держава, олімпійськими чемпіонами стали українці Євген Брославець та Ігор Матвієнко. Бронзу завоювали Руслана Таран та Олена Пахольчик. У київських яхт-клубах продовжують зростати нові покоління яхтсменів.
Наши ребята вот сейчас в Австралии в январе месяце стали чемпионами мира. В Австралии, даже не Австралия сама, а Тасмания. На острове Тасмания. Выиграли с Украины, а некоторые даже и не знали, что такая страна есть, так честно могу сказать. Таких там всех наших ребят, там тренеров, на любую яхту. Он говорит, мы ходили на чем мы хотели. Все говорили, вот это чемпионы мира с Украины, с Киева. Можете себе представить? Люди, как говорят, морские волки, которые там океаны и все остальное, ревущие сороковые. А эти пацаны вот такие вот.
Важко пояснити цей феномен, чому так багато зірок вітрильного спорту народилось і засяяло саме в Києві, в неморському місті. Можливо, тому що у мрії є властивість проникати крізь твердь нездоланних перешкод. Дивіться у другій частині програми «Секретне суднобудування».
Все делалось неофициально.
Як знайти Одесу?
А где же ваш компас? Говорить, а там лампочка не працює, а як же джі пі ес, а він бреше.
Яхти з цементу та арматури.
И наш клуб долгое время назывался «Каменным».
Вітрила на Дніпрі в київських історіях.